Всім доброго чудового дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. В сьогоднішньому відео я покажу вам прикраси в наявності з опалами. І розпочати я хочу ось з такого шикарного вечірнього комплекту з білим опалом та гранатами. Хочу вам поближче показати опалесценцію. Досить яскрава, до речі, лампа вимкнена. От я включаю лампу, під лампою, мені здається, навіть гірше. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки чотири і три грами. Розмір опалів одинадцять на дев'ять міліметрів. Гранати два міліметри в діаметрі. Сережечки на англійській застібці. Вага сережок шість і вісім грамів. Вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вартість такого комплекту шість тисяч п'ятсот гривень. Такий вечірній шикарний комплект. Дуже люблю опали, тому в наявності назбиралось їх вже чимало. Наступний комплект в чорнень. А, я вибачаюсь, не показала зворотній бік. Камінчики відкриті. В сережечках так само. Ой. Камінчики відкриті. Комплект з чорними, з білими опалами, я перепрошую, в чорненні. Срібло в чорненні. Тут опал, чорна шпінель і турмалінчики. Подивіться, який тут класний опал. Північне сяйво, я, я його так називаю. Ну, дуже класний. Так, каблучка і сережечки. Англійська застібка також, зворотній бік, камінчики відкриті. Розмір каблучки сімнадцять і три, вага чотири і шість грами, розмір камінчиків десять на вісім міліметрів, мається на увазі опалів. Розмір загальний поверхні двадцять на вісімнадцять міліметрів. Сережечки вага сім і чотири грами. І вартість такого комплекту п'ять тисяч триста гривень.
Під вечірню сукню на свята, мені здається, ефект вау гарантований. Далі каблучка з білим опалом. Я її, тут великий опал, навіть в порівнянні, дивіться, наскільки величезна різниця в розмірі камня самого. Навіть з цими ці більші, все одно. Це найбільший а, камінь з наявності. Цю каблучку я, до речі, виставляла в осінній розпродаж. Її вартість п'ять тисяч гривень, а зі знижечкою ця каблучка чотири тисячі п'ятсот коштує. Дивіться, яка опалесценція. І тут, що ще цікаво, високий камінь дуже. Тут десять міліметрів тільки в висоту сам камінчик. Розмір сімнадцять на дванадцять міліметрів, вага шість з половиною грамів і розмір каблучки вісімнадцять і два. Опалесценція по всьому камінчику. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, зворотній бік, камінчик відкритий. І сюди ж я підбирала кулончики. Є два таких чудових кулончики, вони трошки менші за розмірами, але ось цей, напевно, більше підходить. Покажу зараз кулончики. Дивіться, яка опалесценція. Камінчики відкриті. Так, дві тисячі триста гривень цей кулончик і ось такий кулончик. Тут ще яскравіша опалесценція. Цей кулончик дві тисячі п'ятсот гривень. Трошки різна вага, трошки різні камінчики, уже різна вартість по ціні. Висота п'ятнадцять міліметрів, ширина одинадцять міліметрів. І от закомпонувати, запарувати дуже класно можна. Наступне намиста. Ще є у мене два таких чудових намиста з опалами. Спробую поближче вам показати. Форма крапля, камінчики в огранці. Всі трошки різні. Ну, і було б дивно, якщо б вони по кольору були всі однакові. Так, форма крапля. Ось таке намисто.
А, так, довжина, замочок срібний, дівчата, в опалах завжди срібні замочки. Довжина намиста сорок шість з половиною сантиметрів з замочком. Розмір намистинок <clears throat> від п'ять на чотири міліметри до найбільшого одинадцять на шість з половиною міліметрів. Вага дев'ять і вісім грамів. Вартість цього намиста чотири тисячі п'ятсот гривень. І ще одне намисто, до речі, також виставляла на осінній розпродаж. Це кульки в огранці. Ось таке теж мені дуже подобається. Так, тут діаметр кульок від трьох до шести міліметрів. В огранці. Вартість була три тисячі вісімсот гривень. На осінньому розпродажу зі знижечкою вартість три тисячі чотириста двадцять гривень. Довжина разом з замочком, замочок також срібний, довжина сорок шість сантиметрів, вага вісім і чотири грами. І от мені, до речі, дуже подобається, якщо скомпонувати ось з цим комплектиком, зараз покажу вам, як це шикарно виглядає. Подивіться. Дуже мені воно подобається. Навіть крапля сюди, хоча також підійшла би. Давайте подивимося. Не знаю, мені більше все ж таки кульками подобаються. Так, далі. Каблучка також опали з гранатами. Отут, що цікаво, опали в огранці. Це єдина каблучечка, де в мене гранені опали. Прозорі, класні, з опалесценцією, яскравою досить. Так, тут розмір сімнадцять і три каблучки. Вага п'ять і чотири грами. Розмір опалів шість на чотири міліметри. Гранатики тут в діаметрі два міліметри. Вартість каблучки дві тисячі шістсот гривень. Інколи забуваю показувати зворотній бік. Далі чудові три каблучки. От для мене загадка, чому вони ще не продані.
Три каблучечки. В розмірах, зараз вам скажу, в розмірах, також, до речі, опалесценція класна. Тут шістнадцять і п'ять, сімнадцять і два і вісімнадцятий розмір. Вартість тисяча вісімсот гривень кожної каблучки. Розміри тут дев'ять на шість, десять на вісім і десять на сім. Розміри опалу. А також, ну подивіться ж, які вони класні. Обожнюю опали, просто любов. Камінчики також е, всі не повністю тут закриті. Тут відкриті. Бачите? Такі красені в наявності. І останнє, що на сьогодні хочу показати, каблучка і сережки. Ось тут, дівчата, опал, ну просто неймовірний. Всі класні. Але ось тут наскільки яскрава опалесценція, під будь-яким кутом зору, на вулиці, при денному освітленні. Шикарна опалесценція. І турмалінчики. Тут розмір сімнадцять і п'ять. Так, сімнадцять і п'ять. Подивіться, який класний. Турмалінчики тут три з половиною міліметри в діаметрі. Вага шість і чотири грами. І вартість дві тисячі двісті гривень. І останнє сережки. Можна, до речі, запарувати з цими сережками, але я продаю, чесно кажучи, окремо. Тут більш така синя опалесценція, сережечки підвіс-, підвісні, але також з турмалінами. Опали з турмалінами взагалі шикарне поєднання. Можна і запарувати, дивіться, можна і комплектом. Можна окремо. тисяча вісімсот гривень коштують сережки, чотири і шість грами, два міліметри турмалінчики в діаметрі, дев'ять на сім опали. чотири і шість грами. Вони досить легенькі, вушко відтягувати не будуть. Такі підвісні. Англійський замочок. Все. На сьогодні дякую вам за увагу. Всім мирного неба і до зустрічі на каналі. До побачення!